26 березня Тростянецька громада відзначила третю річницю визволення міста від російських окупантів. Саме 26 березня 2022-го ми стали першим визволеним містом України. 31 день Тростянець був під контролем окупантів. Російські солдати чинили терор і звірства, але Тростянець не скорився. В підвалі лікарні медики приймали пологи. Місцеві партизани, ризикуючи життям, чинили опір окупантам. Сотні жителів передавали військовим оперативні дані про ворога. Волонтери пекли і безкоштовно роздавали хліб. Енергетики лагодили зв'язок, а ДСНСники під обстрілами гасили пожежі. 25 березня під натиском 93-ї бригади «Холодний Яр», спецпризначенців і місцевих партизанів ворог ганебно втікав із Тростянця. За ці 3 роки громада помітно відновилася. Лікарня, будинки, підприємства та установи. Більшість об'єктів уже функціонують на повну потужність, проте боротьба триває. Аби вшанувати подвиг захисників, згадати всіх цивільних та військових, які загинули від рук російського ворога, до Тростянця прибули начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх, військові, які звільняли наше місто з окупації, військовослужбовці 93-ї бригади майор Роман Кривицький, штаб-сержант Василь Карпюк, командир 154-го окремого батальйону 117-ї окремої бригади ТРО майор Дмитро Шаповал, колишній командир 154-го окремого батальйону полковник Олег Коновалов, командир стрілецької роти Юрій Скалига, заступник командира батальйону майор Олександр Качур та Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков. Разом із головою громади Юрієм Бовою, бійцями ДФТГ та правоохоронцями почесні гості вшанували пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів до пам'ятного знаку захисникам України, пам'ятного знаку воїнам 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», а також на алеї історії та пам'яті вони доземно вклонилися, віддавши шану і повагу захисникам України, мешканцям Тростянецької громади, які поклали життя за наш мир та спокій. Користуючись нагодою, Володимир Артюх звернувся до тростянчан та привітав з цим важливим днем і подякував захисникам за їх відвагу та подвиг.
Я не міг не приїхати на запрошення голови, розуміючи, наскільки важлива ця дата для громади. Безумовно, 3 роки тому сталася ця трагедія, коли ворог зайшов в місто, захопив його. Серйозні події відбувались, знущання над нашими людьми, тортури.
Руйнування, місто було зруйновано, і коли ми сьогодні цю третю річницю згадуємо ці дні, як мужньо діяли жителі міста, як громада займалась евакуацією, наскільки підтримка була інших громад, коли евакуйованих людей вивозили в інші громади і там надавали гуманітарну допомогу. А тут відбувались відповідні спротив, відбувались події для того, щоб знищувати ворога і вивільняти це місто. 93-я бригада. І ми сьогодні бачили представників 93-ї бригади, які звільняли місто. Це потужна бригада, і я дуже вдячний і громаді, і керівництву громади в тому, що надають належні повагу, шану до наших воїнів-захисників, які захищають сьогодні нашу країну, вивільняють наші населені пункти і знищують ворога. Дякую 93-й бригаді, яка ніколи не забуває, і на всі такі пам'ятні дати вони приїздять сюди і є самими шанованими гостями для громади.
Військовослужбовці 93-ї бригади «Холодний Яр» і дотепер пам'ятають березень 22-го. Штаб-сержант Василь Карпюк розповідає, найстрашнішою тоді була авіація ворога, але допомога місцевого населення стала надважливою підтримкою для кожного із захисників.
Було тяжко, але якось такий був у кожного, бачив всіх військовослужбовців, всіх бойовий дух був. Тому раз ніякого ніхто нікуди не біг, всі якось ще розуміли. Одне, що було дуже страшно, їхня авіація, бо вона тоді над Тростянцом літала як в себе вдома. Оце єдине, що дуже пугало, це їхня авіація. А так, чесно кажучи, навіть самого розуміння не було, що зараз будуть такі тут бої, що отак воно все. Ну, якось таке само все на себе йшло, ну, завдяки, як той казав, умним командам наших командирів, потихеньку, потихеньку, так і воно. Да, пам'ятаю все кожен день. І як по лісам від самольотів ховалися, тоді якраз така і весна видалась, було морозно і сніг ще лежав, бо навіть на відео дивишся, згадуєш, то був сніг, морозно, ну, якось не покидало те, що це твоє, твоя земля. Місцеве населення взагалі, як кажуть, це були перші бої так повномасштабно, після повномасштабного вторгнення, то Населення, то їм дуже велика вдяка, подяка такої, як кажуть, ну у нас ото, як кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло, такої дружньої атмосфери я не відчував. От просто таке враження, що люди як самі вроде би не доїдали, а все несли нам. Бо що-що, а люди дуже воз'єдналися такої дружньої атмосфери, чесно кажучи, я скільки я живу, не бачив. Коли ми пішли на Станову, Станової всі люди зразу тільки бачили, що військові біжать, все несуть, все де вони доставали, я не знаю. Ми шукали, не могли знайти, вони все доставали. Завдяки їхній підтримки, ми, як кажуть, завдяки людям ми могли думати про бій. Я сьогодні приїхав і я це побачив, що люди пам'ятають, люди вдячні. І якщо перемотати плівку, я тепер впевнений на всі 200%, що ми все зробили так, як потрібно було, що це все зроблено недаремно, недаремно втрачені хлопці, завжди ми їх будемо пам'ятати, ніколи ніхто з наших сердець. І саме приємно, що місцеві Тростянця пам'ятають кожного військового.
Проект 2022 «Весна нескорених. Історія у фотографіях і спогадах», який розробили та створили співробітники музейно-виставкового центру Тростянецький, вкотре нагадав ті страшні події окупації. Світлини, зроблені під час окупації та в перші дні визволення, речі російських окупантів, які були практично на кожному кроці деокупованої громади, а також те, що вціліло під обстрілами і стало символом нескореності. Голова Тростянецької громади Юрій Бова нагадав усім присутнім, як 3 роки тому наші захисники вибили російського ворога із Тростянецької землі.
Зруйнували таку армаду, і ця армада потім вже тікала, спочатку по селам тікала, витягувала цю техніку, потім перенесли штаб, вони перенесли свій в Боромлю, в Боромлі там прилетіло, ви бачите, в Боромлі нема центра села. Чого? Тому що там штаб стояв теж. По ним теж били, щоб зруйнувати ці їхні плани. І оця вся ця наступальна операція, яка була з нашої сторони зроблена по поводу Тростянця, вона, по суті, дала можливість в кільце майже взяти росіян, бо в донесенні русських написано було, що є угроза оточення силами ЗСУ, оточення Тростянця, бо вже були в Людже, вже були наші у Криничному, з цієї сторони були Білка Олексина зайшли, і, по суті, виходили до дороги на Суми. І якби це кольцо замкнулося на дорогі на Суми, там десь по Маковому лісництву, по лісхозу, то практично ця армія вся в 300 одиниць техніки була в кольце, в котлі. Уявіть, командування і все інше в котлі оказалося. Тому вони 25-го ще копали окопи і все інше, а 26-го, вірні, 25-го вже ввечері, В 2 часа, по-моєму, дня вони почали тікати з Тростянця. І 3 часа виїжджали їхні колони з Тростянця. А ввечері вже 25 березня, там близько, там, здається, 8 чи 9 години вечора пересікли через кордон на Грабовське. Тобто вони тікали в Росію.
Майор Роман Кривицький був одним із бійців 93-ї бригади, які звільняли Тростянець. Тож на світлинах він впізнав чимало своїх побратимів.
Командир роти першої комбриг наш. Олександр Сергійович Сліпко, це комбат, мій бивший зараз начальник штабу бригади. Роман Іванович, це командир першого дивізіону, зараз де він, не можу сказати. Це Серафім, це командир противотанкового дивізіону був. Скрипник Артур Іванович, це командир другої роти тоді був. Звісно, знаю всіх, але вже не всі є з нами в теперішній час. Але все це доволі знайоме і спогади, так сказати, вони трошки повернулися. Ну, хоч добре, що вже повернулися спогади, але щоб вони більше таких спогадів, я надіюсь, не буде. Ну, звісно, ворог переважав. Він переважав во всьому, особливо в авіації, яка дуже дошкуляла в цей момент. Ну і в артилерії, це ж само собою. В кількості танків переважав. Це однозначно, то, що у нас їх майже не було на цьому напрямку, а у нього, ну ви самі бачите, скільки їх було просто-напросто. Звісно, що було. Не то, що, я не скажу, що тоді як то відчувалася яка тяжкість, але як то обідно було, що не в нас така кількість. З району Становой заходили, і це було 25-го зранку десь в районі 7 ранку або 8, я вже так точно не пам'ятаю. Ну, коли ми зайшли сюди вперше, то я думав, що тут міста, не то, що міста немає, що місцевих жителів немає. Але потім десь пройшло, ну, після обіду, то я зрозумів вже, що тут ще дуже-дуже багато <laughs> місцевих. Потрошки, потрошки почали люди виходити і, мабуть, приходити в себе, так сказати. Можливо, відчули свободу, ще щось так, можливо, відчули. Але місцевим жителям дуже велика подяка, звісно. Насправді нам дуже сприяли, особливо Становой, то я пам'ятаю, навіть пройшов дідушка, який сказав, в мене їсти нема, що, але якщо ви мені дасте, я вам приготую. І він тоді нам готувати почав, цей дідушка. Я не знаю, де він зараз, чи живий, чи що. Ну, я надіюсь, що з ним все буде добре і все у нього хорошо. Але насправді дуже допомагали місцеві жителі.
Дуже приємно, якщо чесно.
Тростянецька громада віддячила визволителям, захисникам не лише словами вдячності, а й подарунками. Під час урочистого заходу для 93-ї бригади та 154-го батальйону 117-ї бригади ТРО військовослужбовцям передали безпілотники, які допомагатимуть нищити ворога й надалі. Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання всіх захисників, які повернулись додому на щиті. Також на підтримку ЗСУ пройшов благодійний ярмарок. Усі виручені кошти будуть використані для потреб наших захисників. Командир 154-го батальйону Дмитро Шаповал привітав мешканців громади з цим важливим днем та нагадав про важливість підтримувати Збройні сили України.
Мої вітання тростянчанам всім, всім святом. Ще раз хочу нагадати, що громада проявила себе як справжній герой. Вона допомогла військовим, вона створила нові формування, військові формування, люди допомагали один одному, тому воно так швидко, воно все так произошло, що воно відбило ворога. Наш батальйон, в свою чергу, буде стояти на захисті. В нашому батальйоні є як і тростянчани, як архівчани, і інших громад. Тому ми будемо на вашому захисті. Люди не повинні забувати, по-перше, загиблих, пам'ятати про них, не забувати, що є ще живі, котрі стоять на обороні нашої України. Тому по можливості, якщо є така можливість, всі по копійці ми разом будемо одною силою.
Розширену версію урочистого заходу з нагоди третьої річниці визволення Тростянця від російських окупантів дивіться у програмах на телеканалі ТВТ.